Друзі, всім привіт! Україна страждає від спеки, я не міг промовчати і хочу розказати вам, чим спека небезпечна для вашого собаки. Тому пристібайте ремні, підписуйтесь, ставте лайк і поїхали. Насправді, собака має досить недосконалу систему охолодження. Людина може витримувати температури набагато вище. Собака ж по замовченню заточений під холод. І деякі собаки можуть ночувати в сугробчику, спати в досить таких сурових умовах і спокійно при цьому себе почувати. А от з спекою все інакше. І тут насправді це все не жарти, тому що банально від теплового удару ваш собака може померти. Так, померти, якщо ви будете неуважними, якщо ви не будете дотримуватись певних правил безпеки, ви можете вбити вашого собаку. Тому, будь ласка, уважно слухайте. Вчені, які займаються їздовим видом спорту, зробили експеримент, в якому вони вимірювали температуру тіла собаки на дистанціях в різну температуру. І вони дослідили, що собака не може позбутись надлишків тепла, якщо температура вища, ніж плюс 15 градусів Цельсія. Тобто до 15 градусів Цельсія собака може витримувати великі фізичні навантаження, не перегріваючись. Коли температура вище, перегрів – це лише питання часу. Активно рухаючись, бігає, навіть коли собака йде, собака буде накопичувати тепло, надлишки якого собака буде позбавлятись активним глибоким диханням і висуванням свого язику. При температурі вище, ніж плюс 15 і активній діяльності тепло поступово буде накопичуватися в тілі собаці. І якщо вчасно не зупинитись, якщо не дати собаці можливість охолонути або просто лежати нерухомо, собака може отримати тепловий удар і померти. Тому, перше, ми з вами розмовляли про плюс 15, а зараз ми бачимо, що просто страшна спека, плюс 35 в тіні, а на сонці і 50, і 60 може бути. Тому, перше, знизьте активність вашого собаки. Якщо ви звикли до активних прогулянок, якщо ви бігаєте, катаєтесь на велосипеді, граєте в палички там тощо, знижте просто активність або перенесіть її, будь ласка, зранку або ввечері. Вплоть до того, що можна вашу активність робити в темний час ночі.
Друге. Постійно слідкуйте за тим, по яким поверхням ви рухаєтесь з собакою, тому що асфальт, бетон, пісок, якщо він знаходиться весь день під прямими промінями сонця, собака може отримати серйозні опіки, а також це просто неприємно, дискомфортно, і ви навіть цього не помічаєте, бо на вас кросовки, кеди, тапки, а собака кожен крок відчуває боль від опіків. Тому перед тим, як піти гуляти, доторкніться, будь ласка, до поверхні, по якій має рухатись собака. Всі ваші прогулянки, будь ласка, в тіні. Не гуляйте під прямими промінями сонця, бо це все пришвидшує накопичення тепла. Ніколи не залишайте собаку закритого в автомобілі, тому що ви вимкнули кондиціонер, але кондиціонери вони ламаються. В мене ламався декілька разів, і собаки, на щастя, там не було. Проте ви думаєте, що собачку охолоджує вітер, а насправді він дує гарячим повітрям. Просто банально зламався кондиціонер. А може зламатись двигун авто, а може просто щось піти не так. І ви думали, що все ок, прийшли через 5 хвилин, а ваш собака вже засмажений. Так само тінь. Ви начебто залишили собаку в тіні, відійшли кудись, щось поробили, якісь справи, повернулись, а ваш собака вже засмажений. Тому, будь ласка, не залишайте взагалі вашого собаку наодинці в машині в таку погоду. Постійно залишайтесь з собакою, щоб контролювати, залишайте когось, щоб хтось залишався з собакою, щоб контролювати температуру в машині. Не використовуйте, будь ласка, примусову активність, типу біг або їзда на велосипеді. Мої знайомі, мої клієнти, декілька людей, скажімо так, вбило таким чином своїх собак. В таку саму погоду людина захотіла поїхати покататись на велосипеді, взяв з собою собачку і пробіжав буквально 3 кілометри, собачка впала і вмерла. Тобто це все не жарти, тому, будь ласка, будь ласка, будьте дуже пильними і розумійте, що спека – це смертельно небезпечно. І бережіть своїх собачок. Вдома дивіться, щоб приміщення було вентильованим. Можна використовувати охолоджуючі жилети та охолоджуючі килимки. Як вдома, так і на прогулянці. Проте, якщо їми зловживати, можна отримати навіть запалення легенів. Тому використовуйте, але обережно. Кондиціонер – та сама історія. Можна використовувати, проте, якщо собака буде лежати під прямим промінем холодного повітря, можливо, собака ваша простине та отримає запалення легенів.
Не треба стригти вашого собаку, тому що його природнє хутро адаптовано для того, щоб захищати його як від теплої погоди, так і від холодної. Нам здається, що собака носить на собі шубу і не може охолоджуватися тілом, проте собака і не охолоджується тілом. Собака охолоджується язиком та диханням. Людина охолоджується тілом, тому що пітніє. І нам здається, якщо ми пострижемо нашого собаку, ми йому допоможемо, але насправді ні, легше йому не стане. І під прямими променями сонця собака буде швидше підвищувати температуру. Не треба повністю мочити собаку. Якщо ви хочете, щоб собака ваш охолонув, почніть його охолоджувати знизу живота. Ті місця, які голі, які не вкриті хутром, намочіть їх. Голову, спину мочити не треба, бо при спеці температура може, надлишки тепла можуть збільшуватися через те, що собака як в бані знаходиться. Якщо вже ваш собака отримав тепловий удар, краще за все їхати до лікаря. Проте, якщо лікаря під рукою немає, перше, перенесіть собаку в тінь, покладіть собаку в холодне місце, намочіть живот собаки холодною водою, дайте собаці таку помірно прохолодну воду попити, змочіть губи, змочіть шию, живіт та дайте трошки часу собаці откликатись. Не треба собаку кидати в крижану ванну, не треба різко цього робити. Треба, щоб собака зміг охолонути поступово. Проте не забувайте пам'ятати про цю небезпеку, бо вона реально існує. Бережіть себе і бережіть своїх хвостиків. Дякую за увагу. Всім добра.